Hello, hello! Ми продовжимо вивчати фонетику на базі простих текстів. Спочатку я зачитаю увесь текст, а далі ми будемо розбирати кожне речення та кожне слово окремо. Поїхали! She has a lunch bag. It has two pockets. There is one on top. That is the big pocket. She puts a sandwich inside. There is another one in the front. That is the small pocket. She puts a pack of gum inside. There is a long strap too. She can put it over her shoulder. Тепер переходимо до транскрипції. She, подовжений звук і she, has lunch. Ось так А позначається. Далі чи таким символом lunch. Bag широке Е. It has two pockets. І, як в нашій мові, І. Has two, подовжений звук two pockets. C K дає один звук К. There is one on top. There позначається ось так. Is one on top. Така довга А. One on top. That, that is the big pocket. Інколи я не записую приголосні, тому що вони в транскрипції пишуться так само. Наступне речення. She puts a sandwich inside. She puts, ненаголошене е, sandwich. Довгі слова ми можемо розбивати на склади. У нас тут виходить sandwich.
Sandwich. Ось так буде звучати. Inside. Inside. Звук A, тому що в кінці голосна І, яка не читається. Знову there is, як в нас було раніше, another, another one in the front. Це не фронт, як часто можна почути від студентів, а front. А, коротке. Front. Далі that is the small pocket. Small pocket. Ми вже писали ось так. She puts a pack of gum inside. Подовжена І, she puts у, е ненаголошена. Pack, широке е. Пишеться of, але чується of. Ось так. І gum. Коротке А, gum. Зверніть увагу, що тут G читається як Г, але вона дає звук G перед голосними E, I, Y. Виняток лише слово give. Inside. I. Знову there is a long strap too. She can put it over, over her shoulder. Будьте уважні. Значить, S H, де звук Ш. Далі O ми зачитаємо як O. І D в кінці не наголошена. Shoulder. І так, ми розібрали кожне слово з транскрипцією. Тепер переходимо до перекладу. Вона має сумку для ланчу. It заміняє слово сумка, тому скажемо, в ній є дві кишені. Тобто сумка має дві кишені. Там є одна кишеня зверху, це велика кишеня. Вона кладе туди сендвіч. Inside, тобто всередину. Є інша кишеня. Знову ж таки, one заміняє слово кишеня, щоб не було тавтології. І що тут у нас? А, є інша кишеня спереду, in the front. Це маленька кишеня.
Вона кладе пачку жуйок всередину. Там також є довгий ремінець. Вона може повісити it. Заміняє слово сумку, вона може повісити сумку через плече. Ми тільки що переклали текст, всі нові незнайомі слова з перекладом я вам даю у файлі, який ви можете завантажити за посиланням під цим відео. Всього вам найкращого! Бувайте!